Ну, я знаю, хочу сказати, що там хочуть, наскільки я зрозуміла, і що мене обходять іздалека, вивчають мою роботу, вивчають всі гроші, які поступають на клуб, скільки я отримаю. От такий запит на публічну інформацію. Треба все було мені донести до відома, що я зробила за 2 роки. Ну, це я, наскільки знаю, це дуже Баліцький цим переймається, який тут присутній. От. І, ну, все достеменно. Хотіли брати інтерв'ю, потім не взяли інтерв'ю, потім зробили ось такий запит. Вивчається, я знаю, там шукаються документи в нас в міській раді, як він відкрився, чого, на якій основі перенесли, щоб знайти якусь зачіпку, щоб за допомогою цієї зачіпки закрити клуб. Микола Іванович, я знаю, що ви мені говорили, я до вас зверталася, ви мені говорили, що не переживай, спи спокійно, що клуб не закриється. Це ж єдине, шановні депутати, єдине місце, яке залишилося в Кам'янці, де люди можуть зібратися. Це було окреме село. Це було окреме село. В нас була школа, в нас був дитячий садок, в нас був клуб. Залишилося старе, не старе, добре, добротне приміщення школи, яке я доглядаю, от якось утримуємо ми там його в порядку більш-менш. І там ведеться клубна робота. Да, я згідна з тим, що я, може, не допрацьовую, тому що я там одна не допрацьовую, але працюю. І результати, і наслідки цієї роботи видні і є. От. Ну, не потрібно це одіяло тягнути на свою сторону. За рахунок Кам'янецького клубу відкрити оцей клуб. Для чого він, я не розумію. Кажуть, що а що ж за міські гроші, щоб там люди, виділяється з бюджету міста гроші, значить, щоб наші дітки теж займалися. Люди добрі. Тут є дитячо-юнацький центр, спортивна школа, будинок культури. Тут є багато дітям де займатися. Музична школа. В Кам'янці єдине місце, єдине місце залишилося, це клуб, де люди можуть зібратися, навіть не буде де і вибори провести. Ну, це бібліотека, ну, що бібліотека, ну, так в школі теж, да. Ну, каже, ну, воно іменно це, як закриєте.
Культура, я маю на увазі.
Так, шановні друзі, Віра
Через то я хочу, щоб не посміли закрити. Якщо вас не задовольняє моя кандидатура, значить, я уйду з цієї роботи, але я прошу, щоб там залишився той клуб.
Віра Віталіївна.
І щоб хоча б та робота велася так, як я її веду.
Ніхто не закриває Кам'янецький клуб.
Я це розумію, то для чого копають, для чого ці запити? Для чого ці запити? Дуже грамотний юрист, якийсь підказав, дуже грамотний. Кому таке прийшло в голову, от ритися? Я це розумію.
Віра Віталіївна.
То чого так зацікавилася роботою клубу? Чого?
Віра Віталіївна, до нас кожен день
Я написала, хто хоче, той звідти.
Щас, щас. Віра Віталіївна, до нас кожен день приходить десь 6-7 запитів. Кожен день. Тому так, чи ще хтось хоче виступити?
Я хочу.